Сью, скільки разів казати, щоб ти відносила рюкзак у кімнату? Я не прибиратиму його.
Чарівники з Веверлі закінчилися?
Нарешті заправка. Заїжджай, мені дуже треба.
Не ставай!
Додому всього сто кілометрів.
Добре. Машин мало, потерплю. Ми жалюгідні, Майк. Жалюгідні. Наші батьки не терпіли б таке. Я ненавиділа перець, але мама змушувала його їсти, бо нічого іншого не було. У четвер я мусила давитися тим перцем.
Батько вечорами дивився репортаж із гусячої ферми. Що дивився я? Репортаж із гусячої ферми.
А наші діти зайняли диван, дивляться наш великий телевізор і їдять як королі. А ми стоїмо на кухні і доїдаємо після них рештки курки. Як до такого дійшло? Коли це почалося?
Не знаю, але знаю, коли закінчиться.
Ні, годинник зламаний. Аксель грав у м'яча у будинку, хоча я й заборонила.
Що ви робите?
Я скажу, що. Повертаємо собі будинок.